І вітаю, справжня одержимість. Так Хейлі Еріксон описувала свої стосунки з їжею та тренуваннями. Вона була настільки захоплена підрахунком калорій і вправами, що в неї не залишалося часу ні на що Але Одного разу вона травмувала ногу і була змушена припинити заняття. Втративши свій наркотик, Хейлі не знала, чи хоче жити далі. Хейлі Еріксон вже давно жила під девізом Харчуйся правильно, тренуйся до знемоги. Врешті-решт, цей принцип повністю захопив її життя. Це було справжнє психологічне рабство. Хейлі ніколи не була задоволена своїм тілом чи вагою. цю проблему вона успадкувала від своєї мами. я бачила, як мама постійно сиділа на дієті і говорила, що їй потрібно змінити своє тіло. у дитинстві вона була для мене прикладом. Я гадала, що повинна мати певний вигляд, якийсь ідеальний, щоб мене приймали і любили у старшій школі Хейлі почала правильно харчуватися, дотримуватися дієти і регулярно тренуватись. Я намагалася здаватися усім суперздоровою. Усі думали, що я обожнюю праве і правильне харчування. Але в глибині душі я розуміла, що це не так, це залежність. моє життя оберталося навколо їжі, тренувань. щоразу дивлячись у дзеркало, я знаходила щось, що потрібно вдосконалити у тілі або обличчі. Мені завжди було замало. Хоча її вважали худою, загалом вона була здоровою. але на другому курсі коледжу Хейлі почула, як подруги з сестринства обговорювали поїздку на весняні канікули і казали, що їм потрібно скинути вагу. Вони посіяли зерно, і я теж вирішила, що мені треба схуднути. Я просто хотіла бути прийнятою і улюбленою. Я навіть не збиралася їхати з ними, але хотіла бути частиною їхнього кола. Тоді її залежність від постійних тренувань і підрахунку калорій вийшла на новий нездоровий рівень. Це призвело до численних фізичних і психологічних проблем. я б сказала, що мені було самотньо і сумно, і я відчувала, що живу в ізоляції, Зал був моїм найкращим другом. це сумно? У мене не було близьких стосунків, усе це також вплинуло і на моє фізичне здоров'я. Але я продовжувала тренуватися навіть попри біль під час різдвяних канікул Хейлі поскознулася на льоду і травмувала ногу. Вона не зламала її, але лікарі сказали, що їй доведеться кілька тижнів не тренуватися. 20-річна Хейлі впала у відчай. я благала бога показати мені мету мого життя, бо усе, заради чого я жила, зникло Я Не знала навіщо я тут, яка ціль мого життя. Я не була впевнена, чи хочу я жити далі. Ось наскільки пригнічною була ситуація. через кілька тижнів, коли біль щух, Хейлі повернулася в зал. там вона познайомилася з Мері Джейн, який тоді було 85. Вони потоваришували, і Мері Джейн запросила Хейлі до себе додому. коли мова зайшла про сім'ю, Хейлі показала фото своїх рідних і розповіла, що виросла у християнській сім'ї вона не знала, що її нова подруга також була послідовницею Ісуса. я спитала її, ти християнка? вона заплакала. Я зрозуміла, що щось не так. і подумала, що можливо саме заради цього вона тут. Раніше Хейлі вважала себе християнкою і в той момент я відчула докір Святого Духа. було відчуття, ніби це голос, наче Господь сказав: Ти позерка. Я стверджувала, що є послідовницею Христа, бо в дитинстві час від часу я ходила до церкви у підлітковому віці. Я їздила у християнські табори. Я думала, що це робить мене християнкою. але я не знала Ісуса насправді. Мері Джейн пояснила God, Божий план спасіння через Христа. Івана 3,16, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я вставила туди її ім'я, бо так Бог полюбив Хелі, що віддав свого єдинородного сина. Щоб якщо Хейлі повірить у нього, то Хелі не загине, але матиме вічне життя. У той день Хелі прийняла Христа у своє життя і почала зростати у вірі. Однак зовнішність і далі не відпускала її ще три роки потім, у 24 роки, вона повністю віддала це Ісусу. Господи, я більше не хочу цим займатися. Я прошу твого зцілення. Покажи мені, як харчуватися так, щоб це прославляло тебе. коли я нарешті віддала їжу і тренування Богові, він повів мене дорогою зцілення. Господь відкрив мені істину. Не ту, яку я собі уявляла, а щось нове і набагато краще. Зараз Хейлі працює нутриціологом, персональним тренером і спікеркою. Їй досі подобається тримати себе у формі, але тепер вона дивиться на себе Божими очима. господь допоміг мені оновити розум. Я побачила себе такою, якою бачить мене він, а не такою, якою мене бачить світ, і не такою, якою я маю бути, щоб світ вважав мене гідною. Яка неймовірна і щира історія, чи не так мене вразили дві речі, які сказала Хейлі. По перше, як легко нам вважати себе християнами, при цьому не живучи так, як хоче Бог. і справа не учинках і навіть не у відвідуванні церкви. Усе у наших стосунках. і якщо ви не знаєте Ісуса, як ви гадаєте, що Хейлі мала на увазі, коли сказала це? Вона говорила про те, що в слові християнин є ім'я Христа, Але якщо у вас немає стосунків з ним, якщо ви не розмовляєте з ним, не перебуваєте в його присутності щодня, і якщо ви не розумієте ціну, яку він заплатив за вас через свою велику любов, ви не християнин ми повинні зрозуміти, християнин це учень, послідовник Ісуса. Ми йдемо за ним, щоб прийняти те прощення, яке він нам пропонує. Ми дозволяємо йому змінити наше життя. він дає нам саме те, що шукала Хейлі – ціль. Навіщо я тут? Усі ми ставимо собі це питання у певні моменти життя. Крім того, я бачу, як легко нам, навіть коли ми йдемо за Ісусом. Зациклитись на чомусь, що стає ідолом. У Хейлі це була їжа, калорії, тренування. Досконалість стала ідолом Тіло, яким би захоплювалися інші, також стало ідолом. Як і прагнення бути прийнятою. але нам не потрібно щось робити чи щось доводити, щоб побудувати стосунки з іншими. Це відбувається тоді, коли ми відкриваємо серце і ділимося. саме так ми будуємо стосунки з ісусом. Я не знаю, чи є у вашому житті ідол чи ні. Бо ідолами можуть бути зовсім різні речі. У мене є друг, для якого успіх став ідолом. Йому важливо було скільки він зробляє за рік, яка в нього робота, як його сприймають оточуючи. Ви ви можете зациклитися на цьому, і скоро це почне визначати вас. Тоді ви перестанете бути тим, ким створив вас Бог. ви не відчуватимете свободи, ви застрягнете так було з Хейлі. вона застрягла в прагненні особистого успіху. Багато що може стати ідолом. Але Біблія каже: Бог не потерпить ідола на своєму місці. він по-доброму ревнує про вашу любов. Він хоче вас повністю. Він хоче бути для вас усім. Якщо ви ніколи не запрошували Ісуса Христа у центр свого життя, Хейлі знадобилося три роки, щоб зробити це. Це сталося після того, як вона почула істину. І тоді вона сказала: Боже, я піднімаю білий прапор. Я здаюся, я віддаю усе тобі, все своє життя. Це не легко. Ви не бачите майбутнього. Бог відкриває свої плани крок за кроком, ціль за ціллю. Але коли ви йдете за ним, це на добро вам і тоді ви розумієте, саме так усе й повинно було бути. Ви знаходите мир, що перевершує усяке розуміння якщо ви ніколи не переживали нічого подібного, давайте помолимося разом. Ви готові визначити, що є ідолом у вашому житті. Задумайтеся над цим. ще до того, як ми познайомилися з ісусом, у нас вже були ідоли. тож, давайте помолимося. Ісусе, ти сказав, що прийшов звільнити полонених іноді, Господи, ми стаємо полоненими того, що самі робимо, полоненими своїх рішень. Ми хочемо бути вільними. Ми хочемо пізнати тебе. Бо в тобі свобода, у тобі світло, при тобі темрява відступає. і сьогодні. Ми приходимо до тебе зі словами: Ісусе, стань Господом мого життя, Спасителем моєї душі. Прости, мої гріхи, усунь ідолів з мого життя. Покажи мені їх, щоб я побачила і розпізнала їх. і тоді я віддам їх тобі. Я віддаю їх тобі просто зараз. Забери їх, дай мені ту свободу для якої ти створив мене. Стань центром мого життя. Я хочу знати тебе. Я хочу зрозуміти, для чого ти створив мене. Я хочу ходити твоїми дорогами, знати твої шляхи, думати твоїми думками. Я хочу відкривати Біблію і читати її з оновленим розумом. Відкрий мені істину. Говори до мене. Я прошу про це в ім'я Ісуса. Амінь. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом, гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. коли Сара отримала результати аналізів, то зрозуміла, що вони означають її дитина, не виживе у розпачі. Сара звернулася до Бога по допомогу. і тоді вона почула чіткий голос своєї ненародженої дитини. Ми проходили всі ці тести з двома попередніми дітьми. і Думали, що ймовірність повторення такого результату у нас дорівнює нулю. Вил і Сара Мортінсон із нетерпінням чекали на цей день у листопаді 2017-го. Тоді Сарі було 38, і вона була на 10-му тижні вагітності Їй показали результати перинатального скринінгу. Після народження двох здорових дітей пара очікувала добрих новин. Вони також хотіли дізнатися, хто в них народиться. Хлопчик чи дівчинка? Я з нетерпінням чекала на цей дзвінок, і коли мені зателефонували, лікарка одразу сказала Саро, ти маєш знати у твоєї дитини трасумієві 18». Я знала, що це означає. Це означало, що моя дитина не виживе це було страшно. Трисономія 18, також відома як синдром Едвардса. Це захворювання, при якому в дитини з'являється додаткова 18-та хромосома. Із тих, хто виживає після пологів від 90 до 95% відсотків, помирають упродовж першого року. Я подумала, боже мій, я втрачу дитину. Після цього я вже не буду колишньою. Як я скажу про це своїм дітям? Як це все вплине на нас? Перш ніж покласти слухавку. Сара хотіла дізнатися одну річ. Я сказала: зачекайте, а хто буде у нас з вілом? Хлопчик чи дівчинка? Вона відповіла дівчинка. Того ж дня пара зустрілася з лікарем Сари. Ми були в шоці. Це все, що я пам'ятаю. Коли я дізнався про цю ситуацію, про те, що це за діагноз, я почав готуватися до того, що нас може чекати. я був у шоці. Will і Сара знали, що таке синдром Едвардса, бо мали друзів, що стикалися з тією хворобою. Одна дитина померла в утробі, а інша народилася з численними ускладненнями. найбільше я боявся, що ми станемо сім'єю, якій доведеться жити з цим. У нас двоє здорових дітей, яких ми намагаємося виховувати. Але цій третій дитині доведеться віддати весь наш час і всі наші сили. як це вплине на наших інших дітей? За порадою лікаря Сару записали на амніоцентез, щоб підтвердити діагноз і прийняти виважене рішення щодо того, чи варто переривати вагітність. Хоча аборт і не був варіантом, ця пара не була впевнена, чи вистачить у них віри, щоб віддати ситуацію Богові і довіритися йому. Наступного дня Сара відкрила Богу своє серце в молитві. я взивала до нього, кажучи, Господи, мені потрібне слово, щоб знати, що робити. Сара каже, що в той момент Бог звернувся до неї голосом її ненародженої доньки. У той момент я чітко почула її голос, який сказав мені мамо, скажи їм, щоб залишили мене у спокої зі мною все гаразд. Пізніше, коли Віл повернувся додому з роботи, вона була схвильована. І Щойно я прийшов. Сказала, що ми не будемо робити амніоцентез. Я відповів, «Бог сказав мені те саме». Після цього ми відчули справжній мир. Сара скасувала процедуру. Вони навіть вигадали ім'я для своєї доньки Лайвлі Рейн. Але тепер до самих пологів вони не могли дізнатися, чи є в дитини це захворювання, і то, якщо вона доживе до них. Наступні 33 тижні. Пара та їхня сім'я молилися, поки Сара продовжувала проходити обстеження та УЗД. Урешті настав день пологів. 24 липня 2018 року. Лайвлі Рейн з'явилася на світ через кесарів, росте без жодних ознак синдрому Едвардса. Як сказала акушерка Сари, дитина була досконалою. Це був чудовий момент. Я знала, що Господь сказав мені, усе буде саме так. Ми побачили цю прекрасну малитчу. Я побачив десять пальчиків на руках і ногах, а потім подивився на Сару і сказав: вона виглядає чудово, все добре. Бог створив для мене диво. Він врятував мою дитину. Зараз Лайв Лірейн п'ять років. Вона здорова, і все це завдяки силі молитви. Я вдячний за благословення, які дав нам Господь. Я радію їм. Бог прийде до вас, і я хочу сказати усім батькам, нехай останнє слово буде за Богом. Зберіть інформацію і віддайте йому. Покладіть до його ніг, очікуйте почути його. Мене захоплюють ці слова. Очікуйте почути його. Коли ви молитеся, моліться з очікуванням. Бог дав нам так багато обітниць і слів підбадьорення у своєму слові. бо він з нами щодня. Він говорить до наших сердець, як говорив до Сари, коли вона його шукала. Дехто з вас уже давно молиться про щось. Ви прагнете почути Бога. Ми теж молимося за вас і будемо чекати на результат. Будемо разом просити, щоб Бог відповів так, аби ви отримали внутрішній мир. Він дасть нам слово знання, і воно допоможе вам сказати так і прийняти зцілення від Господа. Неважливо про що ви просите. Багато людей пишуть нам і діляться тим, що Бог зробив у їхньому житті. Ось що розповідає Рональд із Мінесоти. Багато років він страждав від підвищеного тиску. Якось його забрали в реанімацію з показниками 220 на. 125. І іншого разу тиск підскочив до 200 на 98, і його знову доправили до приймального відділення. якось Рональд удома вімкнув клуб 700 і почув, як ти гордо сказав. Є хтось, хто страждає від високого тиску. Вам поставили діагноз гіпертонія. Бог звільнить вас від цього, розслабить ваші вени й артерії і приведе тиску норму. Прийміть зцілення в ім'я Ісуса. З вірою Рональд прийняв Боже зцілення. Його. Тиск нормалізувався і досі залишається у межах норми. Слава богу, це чудово, Ось що сталося з Вільямом Зоклахом. Лівий слуховий канал забився, і чоловік чув дивні звуки, схожі на ляски та бохлюпання. Це дуже його непокоїло. Близько за п'ять тижнів після початку цих симптомів. він дивився клуб 700 і почув, як Террі отримала слово знання і точно описала його проблему. Вільям із вірою прийняв зцілення в ім'я Ісуса Христа, і його ухо одразу відкрилося. Ви чули про дива? Бачили чуда і, можливо, запитаєте, а може це статися зі мною? Відповідь, звісно, так. Ви дитя Боже. Хіба це не прекрасно? Він створив вас, він вдихнув у вас подих життя. Він сказав слово. І ви з'явилися. ще до створення світу він думав про вас. Деяким важко повірити, що Бог може звернутися до них напряму. вони думають, що недостатньо святі або зробили замало доброго, або вірять, що все це припинилося, і Бог більше не говорить. Але ось вам вірш. Сподіваюся, ви його приймете. Я називаю його Божим телефоном. Це єремії 33.3. взивай до мене, і я відповім тобі, покажу тобі велике і недосяжне. Чого ти не знаєш? Ми щойно бачили історію про матір, яка молилася, взивала до Бога, просила Його показати, що робити. Її дитині поставили страшний діагноз, але вона сказала: Боже, мені потрібна відповідь. Кого вибрав Бог? Саму дитину в її утробі, мамо, скажи їм, щоб залишили мене в спокій. Хіба це не чудово? Хіба це не чудово? Бог може зробити що завгодно? Це говорить нам про те, що він думав про цю дитину ще до створення світу? Хіба це не дивовижно? Прийміть усі ці вірші та історії, та скажіть, це може статися зі мною. Лед і Бог відповість вам. Господи Боже, ми приходимо до Тебе і взиваємо до Твого імені. Ти цілитель, визволитель. Ти Бог, який відповідає. Господи, почуй наше прохання. Ми озвучуємо Його в голос. Ми просимо, щоб Ти відповів і показав нам шлях. Простягни свою руку. Щоб звершувати чуда і знамення, Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Тері Бог відкрив тобі щось. Те звати Рейчел. Ти вже давно молишся. Бог відповідає на твою молитву. Просто зараз. Не здавайся, тримайся за його обітниці. Він діє. Я не знаю, чи це стосується саме тебе, але сьогодні Бог відкриває утроби. Чоловіки й дружини молилися про дітей, але не могли їх зачати. Прийміть це слово сьогодні. Бог дає вам цей дар. Є хтось, у кого стрімко росте пухлина в мозку, Бог зцілює вас. Ви взивали про полегшення. Боже, дай відповідь, де ти він поруч із вами. Він зменшує і забирає її просто зараз в ім'я Ісуса. Багато хто просить про дітей. Бог почув ваші молитви. Він дає вам силу дарувати життя, щоб вагітність проходила нормально. Щоб пологи минули благополучно в ім'я Ісуса. хай усе буде добре багато з вас страждають від розладів харчової поведінки різних форм. Бог стілює вас від цього просто зараз. Попросіть його проникнути у саму глибину вашої особистості і змінити її. Ототожніться без ним. Ви дитя Боже, прийміться. Є хтось, хто переживає неймовірну скорботу. Ви зіштовхнулися з ударом за ударом. нехай Бог тіхи прийде до вас, підтримає вас і дасть надію на майбутнє. Ми просимо про це. В ім'я Ісуса. Амінь і Амінь. А завершимо ми віршем з Ісаї, і вуха твої почують слово, що позаду тебе каже: ось дорога, ідіть по ній.